Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! До перемоги! Разом і до кінця! Відкинь тривоги! Разом і до кінця! Бо ми є сила! Разом і до кінця! Батьківщина мила! Разом і до кінця! Не станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою! Разом і до кінця! Не станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця!
Доброго дня, шановні гості!
Ми радо вітаємо вас у нашій школі.
Відкинь тривоги! Разом і до кінця! Бо ми є сила! Разом і до кінця! Батьківщина мила! Разом і до кінця! Станем на коліна! Разом і до кінця! Україна!
Напевно, кожен із нас колись замислювався над тим, що таке рідна країна, чим вона особлива та чим вирізняється з-поміж інших тисячі країн світу.
Сьогодні я можу впевнено сказати, що моя Україна найкраща країна у світі.
І щоб ще раз пересвідчитися у цьому, ми пропонуємо вашій увазі літературно-музичну композицію «Україна. Пам'ять. Свобода. Гідність».
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні,
Моє ім'я синє небо, і сон, як малий під ним.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, моє ім'я широке, Моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, татові слова, Україна це я. Мамині пісні, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, татові слова, Україна це я. Мамині пісні, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, татові слова, Україна це я. Мамині пісні, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.
Україна – це славетна історія, довгоочікувана незалежність.
Україна – це чарівна природа, це неповторна культура, але найбільшою гордістю є український народ. Працьовитий, чесний, добрий, волелюбний.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно, нарешті збулось, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, спісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі та праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Кажуть, поглянув колись Господь, роздаючи землі, на убоге, але горде дівча, і сказав: ви дуже працьовиті і мужні люди, вам жити в раю, і держава ваша називатиметься Україна.
Але щоб справді бути такою країною, треба пройти через важкі випробування війнами і холодом, голодом та хворобами, стихіями та всілякими негараздами.
І, напевно, якраз ці випробування переживає зараз Україна. Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, листопад дві тисячі тринадцятого року, лютий дві тисячі чотирнадцятого року, Революція Гідності.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий, густий туман, що прикривав всю правду так грайливо. Для чого мерзнем? Нащо стоїмо? Бо хочем Україну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі.
Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини. Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже. Та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми.
Небесну сотню, Господи, прийми. Небесну сотню, Господи, прийми.
Тепер ми стали сучасниками ще однієї масової трагедії і водночас пам'ятної події для всієї України. Тепер ще довго-довго будуть передавати батьки своїм дочкам і синам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто покинув життя земне у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках.
двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Напередодні свята ми провели опитування у нашій школі і поцікавилися у учнів, що значить бути гідними громадянами України.
Бути гідним – це значить бути чесним, благородним і порядним.
Бути гідним – це мати чисті думки.
Людина повинна сама вибирати, де їй вчитися, де працювати і де їй жити.
Я думаю, свобода – це свобода вибору.
Свобода – це свобода слова, друку, думки.
Свобода – це можливість самому ухвалювати свої рішення і нести за них відповідальність.
Людина повинна мати право говорити те, що думає. Будь-яка думка, навіть помилкова, заслуговує пошани. Немає поганих думок і смаків, вони є різні. Події, які відбулися в Україні, пробудили свідомість мільйонів українців і показали усьому світу, що ми свободолюбива і мужня нація. Люди з почуттям власної гідності могли б, не задумуючись, віддати своє життя за незалежність нашої країни у мирний час. Таких прикладів з історії можна навести дуже багато. Честь і гідність нашої країни боронили козаки у визвольних походах, юнаки, що загинули під Крутами, тисячі наших предків, героїв Другої світової війни. Ми всі відповідальні за нинішню ситуацію в державі. Кожен має думати не лише про себе, а про своїх рідних, про свою державу та про тих героїв, котрі поклали своє життя за нашу країну, котрі сьогодні воюють. Юліана Дмитренко, Марія Анголюк, шкільні новини, школа номер одинадцять.